Уявіть собі світ без смартфонів, інтернету чи електронної пошти. Інформаційно-комунікаційні технології, або І К Т, – це сукупність інструментів, систем і мереж, які забезпечують збирання, обробку, збереження та передачу інформації. До них належать комп'ютери, мобільні пристрої, програмне забезпечення, інтернет, хмарні технології, телекомунікаційні системи та бази даних. Сьогодні І К Т стали фундаментом сучасного суспільства. Вони прискорюють обмін знаннями у сфері освіти. Онлайн-платформи, як от Coursera та Zoom, зробили якісне навчання доступним для мільйонів студентів. За даними ЮНЕСКО, сімдесят відсотків університетів світу використовують цифрові технології для гібридного навчання. Але вплив І К Т не обмежується освітою. Уявіть, як штучний інтелект аналізує мільярди медичних даних, щоб знайти нові ліки. Чи знали ви, що сорок відсотків компаній у світі покладаються на хмарні технології для оптимізації бізнесу? Це дозволяє їм зекономити час і ресурси. Такий прогрес був би неможливий без І К Т, адже вони забезпечують миттєвий доступ до інформації. Однак технології – це ще й відповідальність. Важливо враховувати кібербезпеку та етичні аспекти. Уявіть свій внесок у цей технологічний світ. Знання І К Т – це ваш ключ до майбутнього.